Хоч раз сидячи на туалеті, ви боялися, що з нього щось вилізе, то повірте, не дарма. Уявіть, що щур потрапив до каналізаційної труби і задихається. Він, звичайно ж, буде шукати вихід до повітря. Найцікавіше, що скелет щура дуже гнучкий і піддається деформації, тому він точно знайде вихід. Але найголовніше, щоб в результаті він не став чиїмсь ходом. Щур може просто вкусити, а ось цей чувак може залізти не тільки в туалет, але й в будь-який отвір. Але найжахливіше, що він може змінювати колір, і ви можете просто не помітити його в своїй квартирі. Це фото бургера дівчинка зробила перед тим, як мала його їсти, а ось це фото було зроблено вже через 3 дні. Ця голка потрапила їй в сонну артерію і перекрила прилив крові до мозку. Але лякає навіть не це, а те, що голка навряд чи входить в склад бургера.